Це підвісна терапія. Зараз ми підіймемо пацієнта і буде розвантаження, розвантаження хребта і витяжіння.
У відділенні фізичної реабілітаційної медицини тринадцятої міської харківської лікарні допомагають людям із патологічними вадами нервової системи.
Тобто у нас е, лікуються люди після е, гострих порушень мозгового кровообігу з е, геміпарезами. У нас лікуються люди після травм хребта з парезами кінцівок. У нас лікуються люди після дегенеративних змін центральної нервової системи.
З початку грудня відділення працює у тестовому режимі. У лікарні готові з наступного року укласти контракт із Національною службою охорони здоров'я для надання реабілітаційних послуг.
Більшу часть обладнання, яку ви зараз побачите, це ми придбали за счет власних коштів лікарні, частково коштами ен це зе у, допомогли благодійники і невелику часть ми отримали від Міністерства охорони здоров'я. Однак для відкриття пакету ми чекаємо і сподіваємося, що до нового року ми получимо ще обладнання з Міністерства охорони здоров'я.
Попри брак кадрів, лікарні вдалося зібрати команду фахівців, що дозволяє надавати якісні реабілітаційні послуги. Їх потребують не лише люди з захворюваннями. Реабілітація потрібна пораненим та травмованим внаслідок російських обстрілів.
Враховуючи те, що ми місто прифронтове, пацієнтів стає все більше і більше. Але у нас ще є пацієнти постінсультні, котрі отримали ті чи інші травми побутові. Тому ми повинні надавати ту індивідуальну професійну допомогу нашим пацієнтам для того, щоб пацієнти цю реабілітацію якомога швидше проходили і відновлювалися якомога швидше до активного буденного життя.
Нині у відділенні, розрахованому на двадцять пацієнтів, проходять реабілітацію чотирнадцять людей. Водночас триває робота з відкриття подібних відділень в інших семи кластерних, тобто багатопрофільних харківських лікарнях.
Велика потреба в приміщенні. На жаль, збудувати щось заново, це нам зараз, ну, практично ми не можемо це зробити. Тому ми вишукуємо приміщення. Вам казали, потіснили терапію, потіснили кафедру, поставили ось, бачите, у коридорі просто поставили ті форми, які можливо поставити в коридорі. Тобто ці два моменти найбільш болючі – це фахівці і приміщення.
За словами медиків, їхнє вміння та необхідне обладнання – це третина успіху в реабілітації. Решта залежить від бажання та мотивації людини. І тут пишаються кожним успіхом своїх пацієнтів.
Жіночка вже може пі- почистити картоплю самостійно. <laughs> Да? Це ж гарно.